Невдовзі Хеопс, який був сином і наступником Снофру, використав отриманий його батьком досвід і створив найбільшу і найдосконалішу піраміду у світі велику піраміду в Гізі. Кожна з чотирьох граней великої піраміди майже ідеально симетрична, а кут нахилу становить 51 градус. Створення цієї монументальної споруди припало саме на зеніт розквіту і могутності давнього царства. Однак, усього, через чотири століття велика імперія творців пірамід почала занепадати у 22-му та 21-му століттях до нашої ери країни потерпали від засухи, голоду і розрухи. Аж доки з півдня не прийшла нова династія фараонів з твердим наміром повернути колишню славу великої імперії. Під час безупинних війн вони розширили кордони імперії далі ніж будь-коли раніше, несучи своїм ворогам страх і смерть, а також будуючи за собою неприступні фортеці, які відновили абсолютну владу Єгипту над долиною Нілу.